Вітаю на каналі. Сьогодні п'яте серпня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Починає пі-, спіти такий гарний суперовий нектаринчик білом'ясий під назвою Мадам Бланшетт. Це один із моїх найулюбленіших нектаринів з білою м'якотю. Плоди шикарно виглядають. Плоди мають калібр від двохсот до трьохсот грамів. Е, окремі можуть і за триста грамів більше важить. Постійна врожайність. Ну, це середній екземпляр, це двісті-двісті п'ятдесят грамів. Дуже ароматні. М'якоть така, що наїстись не м-, ну, не можеш не наїстись. М'якоть нагадує більше інжирні сорта по цукру, чим звичайні. Загрузочку показую. Деревце молоде, витягує шикарну нагрузку. Зараз покажу м'якоть. Плоди більшість у такому ще технічному стані, технічна зрілість, тверденькі, поодинокі вже м'які є. Ось вона, ця смакота, яка всередині. Похоже по характеристиці з персиком Фіделія. Тільки ще солодший, мені здається. І з уклоном таким, з нектариновим трошки більш уклоном, чим з персиковим. Ну, смак безподобний. Особливо, коли плоди на дереві перезрівші, ох, і медові вони. Кислиночка мінімальна, багато цукру, насичений такий смак, не пустий, не пріснуватий. По соку ось капає, я його ще не, не давив, він капає, капає. Ось дивіться, як він соковитий. Безподобний нектаринчик. Шкірочка така середньої товщини, цупкенька така, не товста. Кісточка не свободна, але без проблем об'їдається. Ну і смакота. Не перестаю хвалити цей сорт, він у мене вже років шість чи сім. Кожен рік дає такі смачнющі плоди. Я ним дуже задоволений. Всіх, всіх, хто куштував у мене, кого я пригощав цим плодом, із своїх знайомих, то кажуть, невже це нектарин? Каже, хіба вони такі бувають смачні і солодкі. Також хочу замітити те, що він доволі такий простий у вирощуванні, не кволий, не слабенький.
На, даже, навіть по листю видно, який він такий життєрадісний. Завжди добрий приріст. Ось цей врожай, це дерево, трьохрічне деревце, саджене у двадцять другому році восени, дало другий врожай. Цей врожай десь на рівні одного метра висоти. Це основний, навіть нижче. Десь відра півтора він дав на другий рік плодоношення. От така красота. Сорт під назвою Мадам Бланшетт. Рекомендую всім. На цьому огляд буду завершувати. До нових зустрічей, до побачення.